Усім привіт! З 14 січня в нас оновлюється боновий магазин. Відповідно, додали цілий ряд нової техніки. Ну і давайте одразу розберемося, на які машини слід звернути вашу увагу. Значить, в першу чергу ми дивимося на Сому СМ. Це в нас преміумний танк 8 рівня. Це дуже старий танк, але при цьому всьому він все ще являє собою елітного фармера, який має чудове бронепробиття на базових бронебійних снарядах 232 мм, хороші КВН, нормальну динаміку та броню, яка схожа на Т-57 Heavy. В цілому танчик максимально схожий до Хевіка по геймплею, тобто швидка перезарядка, псевдоброня, яка відбиває одну-дві тички за бій, хороша комфортна гармата, яку приємно реалізовувати, і плюс ціна 8 тисяч бонів, як на мене, must-have танк для того, щоб його обрати. Далі, Шармле 75, максимально нетиповий легкий танк Франції 9 левела, ціна його 11 тисяч бонів. Особисто мені танк дуже подобається, має на ньому майже 100% відмітки, але він дуже нетиповий в тому сенсі, що в нього не барабанна, а касетна система заряджання. Відповідно, коли ви стріляєте однією касетою, у вас одразу вилітає цілих три постріли. Відповідно, треба це вміти контролювати, вміти підгадувати момент, коли це можна зробити. Ну і по-друге, що цей танк не є типовим легким танком, він грається в першу чергу більше на damage. Тобто, відповідно, ви маєте шукати можливості не посвітити, а постріляти в боях, бо саме це і є кайфом цього танку, бо він дуже сильно підпалює, дуже сильно критує, але для фарму не підходить, тому що голдозалежний, тому майте це на увазі. Ну і відповідно ІСУ 122С. Це також преміумний танк 7 левела, який має шалене ДПМ, і, в принципі, як для сімерки, має досить непогані ТТХ з точки зору бронепробиття, з точки зору маскування. І, в принципі, плюс-мінус адекватну динаміку. Якщо ви поціновувач там сьомого левела, опціонально за 6 тисяч бонів її можна взяти, бо все-таки прикольчик в неї є, але знову ж таки я би її не брав. На А46 та Т-14 я сильно уваги не звертав. Ну і відповідно також додали різні 3D стилі, різні 2D стилі. З цікаво, я тут звернув увагу хіба що на 3D стиль на Т-74, бо він виглядає досить прикольно та досить класно. Що думаєш про оновлення? Пиши в коментарях, ну і не забувай підписуватись на канал.